До нашого ефіру доєднаємо Дмитра Брижинського, начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаємо вас. Пане Дмитре, чуєте нас?
Пане Дмитре?
Добрий день, радий. Да, чую, добрий день.
Добрий день.
А, так. Для вас, як для міського, як для начальника Чернігівської міської військової адміністрації, головним питанням є безпека області, в тому числі, так? На вашу думку, на випадок повторення подій дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабного вторгнення Росії, як саме місто працює над тим, щоб захиститися від повторення таких подій, якось відповісти агресії ворога, як з повітря, так і з землі?
Так, це головна задача, яку поставив президент під час призначення мене на посаду начальника міської військової адміністрації, це забезпечення безпеки для громадян. В умовах війни ми повинні розуміти, що головна задача військових – це звільнення наших територій, захист для цивільного керівництва, це передусім створення безпечних умов для цивільного населення. Якщо порівнювати з минулим роком і те, що ми маємо зараз на нашому прикордонні і навколо міста Чернігова, це зовсім інша ситуація. Зараз дуже багато зроблено стосовно фортифікаційного обладнання території на прикордонні і навколо міста. Скажу більше, що зараз наші військові вже працюють над тим, щоб якість наших оборонних споруд і можливості збільшити в бік більш технічного. Тобто це вже встановлюється спеціальне обладнання для того, щоб своєчасно виявляти і піші, пішого ворога, це і обладнання, яке допомагає виявляти і повітряного противника. Тобто робота проведена дуже серйозно. Це і мінування, і фортифікаційне обладнання, і встановлення спеціальних технічних пристроїв.
А що стосується безпеки в самому місті та області, тому що е, Чернігів знаходиться, ну, дуже близько е, до Білорусі, і звідти завжди можна дістати е, і артилерію, і під обстріл можна потрапити. Як обладнані укриття для цивільного населення в місті Чернігові? Чи вдалося їх удосконалити або зробити їх більше? Тому що ми знаємо, що в Києві є певні труднощі, і не завжди е, військова адміністрація може домовитися е, у цьому ключі із е, владою місцевою. Чи виникають у вас певні непорозуміння з місцевою владою, з керівництвом е, міста Чернігова? Чи ви налагодили співпрацю таким чином, що всі працюють і всі відповідають за е, свою зону?
З призначенням мене на посаду ми, скажімо так, зустріли певне непорозуміння з боку міської ради. Передусім це стосувалось незнанням керівника міської ради керівних документів, законодавчої бази стосовно порядку утримання цивільного укриттів, найпростіших і спеціальних, хто має їх обладнувати. Тому були вимушені звертати увагу керівники міської ради на законодавчу базу. Це і кодекс цивільного захисту, це і місцевого самоврядування, це і постанова Кабінету міністрів, де чітко визначено, що органи місцевого самоврядування відповідають за утримання цих сховищ, за обладнання цих сховищ. Зараз головний напрямок нашої діяльності стоїть не тільки в покращенні самого стану цих сховищ, а в персоналізації відповідальних осіб. Хто ж конкретно повинен відповідати за це сховище, хто відповідає, чим рішенням визначена ця особа, тому що в ході з'ясування загальної картини стосовно цивільного захисту стало відомо і зрозуміло, що не завжди чітко є розуміння, хто ж відповідальний за цим сховищем, конкретно яка посадова особа або громадянин. Зараз ми вже перевірили сховища в навчальних закладах в плані підготовки до першого вересня. З доповіді членів комісії, голів комісії, в навчальних закладах ці сховища обладнані і забезпечують укриття не одноразово всіх навчаємих, десь це буде здійснюватися в два етапи. Директори шкіл будуть вимушені навчальний процес побудовувати в два етапи, в дві зміни для того, щоб мати можливість під час повітряної тривоги укривати в укриттях всіх навчаємих.
Пане
Саме таке не дуже приємне те, що жодного нового сховища за рахунок місцевого бюджету в межах міста зараз не збудовано. Це головне питання, на якому будемо наполягати під час формування бюджету на наступний рік, щоб не тільки покращити стан, а розширити стан спеціальних укриттів в місті.
От я хотів уточнити стосовно нових укриттів. Вони необхідні, ці нові укриття? Наявних укриттів не вистачає?
Спеціалізов-, спеціалізованих укриттів, штатних укриттів, так називаємо, на весь е, особовий склад міста, скажімо так, не вистачає, тому що передусім ці укриття будувались в радянські часи, і воно будувалось для укриття безпосередньо працівників підприємств великих. Для таких укриттів для мешканців міста, які проживають в своїх квартирах, багатоповерхових будинках або приватних, їх нема. Тому що тут ми повинні розуміти, що взагалі вся система цивільного захисту будується на тому, що повинна е, здійснюватися евакуація населення з загрозливих ділянок.
І керівними документами, взагалі планами цивільного захисту повинна бути передбачена як часткова, так і повна евакуація населення з загрозливих ділянок. А ті підприємства, які забезпечують обороноздатність, які неможливо евакуювати, вони повинні забезпечити укриття робочої зміни.
Зрозуміло.
Тому тут тут треба розглядати це питання в загальному контексті цивільного захисту.
Пане Дмитре, є таке запитання. Рік тому тодішній голова міста Чернігова казав про те, що після, після того, як заходили окупанти, знищено сімдесят відсотків Чернігова. Що з відновленням на даний момент, що саме з будинками, чи багато з них потребують значного відновлення і наскільки в цьому процесі допомагають міжнародні організації?
Якщо бути відвертим, відповідно до результатів роботи комісій з обстеження зруйнованого і пошкодженого майна і споруд, в місті Чернігів рахується пошкодженим або зруйновано три тисячі вісімсот об'єктів, трошки більше. І тисяча сімсот об'єктів вони зареєстровані в реєстрі пошкодженого майна. Це стосується безпосередньо приватного житла та багатоквартирних будинків. Це стосується житла мешканців. Стосовно інших об'єктів, шість об'єктів, це які мають історичне та архітектурне значення. Зараз основне зусилля зосереджені на тому, щоб забезпечити відновлення передусім житла для мешканців міста. Це і приватного, і квартири, які знаходяться в багатоквартирних будинках. Відповідно до результатів комісії, яка була створена органами місцевої влади, місцевого самоврядування, чотири об'єкти зараз визначені такі, які аварійні і які потребують демонтажу. Це дві школи і два багатоповерхових будинки. Один в повному об'ємі будинок повинен бути демонтований, а в одному повинно бути демонтовано два під'їзди. За рахунок меценатів проводяться роботи щодо відновлення, скажімо, таких архітектурних споруд, тому що в повному об'ємі відновлення по закону не може бути здійснено, але в умовах війни, скажімо так, що найбільш доречним буде здійснювати відновлення саме житла. А зараз стосовно цих об'єктів здійснюються роботи щодо консервації та збереження їх, щоб вони в подальшому не руйнувалися, коли настане час і можливість відновлювати саме архітектурні об'єкти.
От фактично до культурної спадщини архітектурної е, хотів перейти. Чи багато об'єктів в Чернігові абсолютно втрачених, які вважаються культурною спадщиною, і чи відновлюються зараз пошкоджені об'єкти, чи взагалі зараз їх треба відновлювати, чи, можливо, теж консервувати і займатися цим після перемоги?
Зараз, як вже казав, шість об'єктів в місті Чернігів рахуються як пошкоджені. В повному об'ємі зруйнованих таких нема. На мою думку, я думаю, що це раціонально, що зараз треба відновлювати житло для мешканців міста.
Угу.
Ці об'єкти треба консервувати, тому що потребують дуже багато коштів саме проєктно-кошторисна документація. Ну і взагалі це не може виконувати ці роботи щодо відновлення об'єктів архітектурної спадщини звичайний робітник. Це повинні бути спеціалізовані фахівці, які знаються на цій справі, які можуть дійсно, скажімо так, відновити об'єкт, а не збудувати щось інше або не так, як воно було в первозданому вигляді.
Зрозуміло.
Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую, що розповіли ситуацію у Чернігові. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації.